Б М П два М «Бережок». Російська Б М П із саме російської техніки. Серед Б М П це сама така наворочена, можна сказати. Бойовий рейтинг десять три, у нас є топовий тепловізор, у нас є стрічка з ломіками на сто з хвостиком, здається, пробиття сто два. Також у нас є тандемні птури на тисячу двісті пробиття. Птури можна запускати на ходу, чотири підряд можна випустити, що в принципі, напевно, робить її доволі цікавою технікою. Також є автоматичний гранатомет, але він безкорисний практично, він нічого не пробиває, він навіть не руйнує заборчики у більшості випадків. Ну і всі ми знаємо, що Б М П це в цілому дуже-дуже незручно, бо велика, картонна компоновка така навіть, можна сказати, більше заднєбашенна, і при цьому немає кутів схилення гармати, тобто, щоб у когось висунутись постріляти, нам треба виїхати практично усім корпусом. Мені здається, коли росіяни це все діло конструювали, основним Т З було якомога ефективніше утилізувати особистий склад. Тому сьогодні подивимося, як грається братська могила піхоти, а також у сетапі Су двадцять два М три, теж полковий літак. Він там ще такий майже стоковий, але коли я його докачаю, на нього обов'язково теж буде відео. Починаємо сьогодні з американської пустелі, топ списку сто п'ятдесят О В. Ну що ж, поїхали. У нас, як бачите, є топовий теплак, дуже гарної якості. І це при тому, що ми на десять і три. Ну і по швидкості ми їдемо приблизно як колісники, ось типу Руйкета. Але з часом Руйкет почне нас обганяти, бо максималка то в нього сто відсотків більша. Ну і знову ж таки, на Б М П їхати сильно вперед не можна, бо ця штука не живе. Будь-яка плюха по нам – це практично завжди ваншоти, і якось виживати просто неможливо. Тому залишається тільки отак от стояти і в крису чекати свою жертву. Але щось вони сюди не поїхали. Частенько летять. О, так, стоп. Перезарядимо стрічку. Мені здається, воно не влучить. З такої то дистанції. О, о, влучило, ніфіга собі, з чотирьох майже кілометрів, фатальні. Ха. Ну що ж, отаким от чином можемо збивати гелікоптери. В принципі, це було доволі легко і зручно. Але щось мені за нього дуже мало нарахували. А це ще що? Харєр.
Ну, по літакам буде набагато складніше влучати. Опа. Ніфіга не бачу. Що я можу сказати? Дамагу цих ломіків щось дуже не дуже. Ну, от як бачите, знову другий проїхав, і йому пофігу. Ага, цього добили. Так, Харріер, ти мене починаєш уже трохи турбувати, якщо чесно. Перемкнусь на стрічку іншу. Ну-ка, де там той Харріер? Чи він не хоче? Ага, схоже, що він не хоче. Ну, один фраг, два асісти за тих двох леопардів покалічених. Не найкращий, звісно, результат. Лаваде прибили. Я не розумію, якого біса вони не приїжджають ось тут на точку С. Їм не треба її збивати? Не хочуть? Чи там її вже нікому збивати? А, там її вже нікому збивати. Ага. Ну, тоді, в принципі, все плюс-мінус ясно. Ага, і цього добили. Ну, все, банально ні з ким воювати вже. Турбозлив. Давайте допоможемо сімдесят двойці нашій. Куди, блін, Харріер подівся? А, до речі, заднього ходу у нас немає, одинадцять кілометрів на годину. Ну, тобто він якби є, хоч якийсь, да, але глобально це фігня. Глобально це дуже-дуже мало. А хто йому впаяв? І звідки? А, зліва чую. Угу, ну, отакий дамаг у нас сьогодні буде. На жаль, мені зламали приводи. Ну, треба диміти якось. ТДАшку ще ввімкну і звалювати звідси. А, йому вже впаяли все. Асіст є. Ну, чотири асісти, один фраг. Але я якось живу. Та мені, якщо чесно, і стріляти тут дуже ні в кого було. Все, місію виконано. Арктика, полярна база. Ну, тут потрібні кути, а кутів у нас немає. От ми і потрапили на карту, де нам буде дуже складно і нічого робити. У нас взагалі більша половина карт абсолютно для нас не підходять по своєму рельєфу. Більша половина карт це для нас незручно, тому знову ж таки розкорячитись на якійсь хоча б більш-менш зручній позиції і тоді просто стояти. Інших варіантів просто немає. Ну, щось повлучав у борт леопарду, але дамагу немає.
Коротше, така собі тут стрічка, така собі тут автогармата, не дуже. Не дуже вона мені подобається, бо пробиття то ще ладно, у борт вистачає, а от дамагу у неї часто немає. Ну і, як бачите, я майже, чи не те, що майже, я взагалі ще поки що не користувався птурами, поки записую це відео. Бо, а який сенс? Ми на десять і три, які нафіг птури тут, незрозуміло. Бо багато танків уже захищені від такого озброєння, окрім того, птур це незручно, це дуже довго. Ну, а це як мені йому засунути так, щоб... Я хотів засунути йому, завести за схил, але щось не вийшло. А, снаряд в мене... Ви бачили це? В мене влучив снаряд, але навіть звуку не було, що щось пролетіло мимо. А м, у ворога зник снаряд. Ха, прикольно. От весело. Напевно, він зараз кайфує. Опа. А це ще що? Не розумію, його прибили чи не прибили? Так ось воно де. На тобі в борт. Виявляється, це був страйкер. О! А мені з... А, тут ще один був. Я його не побачив. Ну що ж, це вже хоч якісь фраги. Два фраги, два асісти. Ну, давайте що? Давайте спробуємо на Су двадцять два М три з ось таким набором. У мене тут є трішки С вісім К О, є дві Р шістдесят і дві Х двадцять три М, вони ж, по суті, аналог булпапів. З ручним наведенням, поки що тільки вони є. Спробуємо щось поштурмити. Так, обрані Х двадцять три М. Чесно вам зізнаюсь, літак мені цей не дуже подобається. Дуже важкий, дуже такий неманеврений. Може, якби він був у топі відразу, це не відчувалось би так боляче, але от зараз, поки майже сток, ну таке, не дуже прямо. Ну і штурмити булпапами на цих бойових рейтингах, звісно, таке собі.
А мене зараз, мене вже зенітка вбиває. А навести цей булпап неможливо, бо ти просто не розумієш, як він там летить, ти не розумієш дистанцію, не розумієш, в який момент тобі треба взяти вище-нижче. А тут уже зенітки, відповідно, злі стоять, типу стріли. Ой, коротше, все, Х двадцять три М треба викинути в смітник. М-м, якби я штурмив просто нарами зараз, напевно, і то сенсу було б у цьому більше. Карта Нормандія... М-м, я навіть не знаю, спробувати через низ зіграти. Може, дійсно є у цьому сенс, бо так мені доведеться не вниз гармату опускати, а більше вгору, <laughs> по тим, хто буде ось тут. Може, дійсно є сенс поїхати через правий фланг. Ну, взагалі-то, зазвичай бої на Б М П, вони ще гірші, ніж ті, що я сьогодні показав уже, бо зазвичай, ну це сьогодні якось дуже щастить, бо зазвичай тобі постійно не вистачає кутів, зазвичай тобі постійно не вистачає дамагу або пробиття, там ціль поки мелькнула, ти там пускаєш птур, да? А що толку з того птура? Ну, а як мені, а як мені вбивати леопарда, бо в мене паралакс-ефект, і в мене птур вилетів просто в скалу. А, ну, отакі бої зазвичай на Б М П, отакі. Оце типовий бій зараз відбувся на Б М П, причому на Б М П будь-які, взагалі, ну, неважливо, яка це буде Б М П, мається на увазі саме російська Б М П чи радянська. От, отак от вона зазвичай в основному грається. Просто заїхав кудись, постріляв, нічого не зміг тим, що постріляв, і отримав нафіг ваншот від нормального танку типу Леопарда. І пішов набирати новий екіпаж у цю коробочку, бо старий закінчився. Погнали в наступний бій. Так, золотий кар'єр. Я прошу вибачення, я просрав усі таймінги, бо мені невчасно зателефонували, дзвінок був важливий, тому довелось а, якийсь час поговорити. Ну, тим не менше, ти подивимось, як вона грає у випадку, коли, а, коли вже всі роз'їхались. Уявимо собі, що це другий респ, а не перший. Бо зазвичай то такі машини і беруть не першим, а другим респом. Я навіть тепловізор вимкнув би, щоб він мені не так сильно заважав. Ох, як тобі впаяли гарно, друже. І тут чую ще один. Помимо цього розвіданого, тут ось іще. А цей не розвідався тепер.
А я не пробиваю. Точніше пробиваю, але подивіться, який дамаг обіцяний. А кидати птур було ніколи, вибачте, ніколи було там наводити той птур, ще чекати. Довелося розпилювати з автогармати, і при цьому, як ви могли побачити, дамаг просто повністю відсутній. Двигун я йому зламав, я йому зламав там ще якусь дрібницю, але по факту він залишився боєздатний і впаяв мені по саме нікуди. Так, ну що ж, Вроцлав, поїхали. Не люблю я цю карту, але що поробиш? Рандом він такий. Ну, по динаміці, по швидкості, звісно ж, ха, Абрамс від нас просто втікає. Дуже багато техніки, яка швидша, ніж ми, на жаль. Тут якийсь колісний танк чую. Ага, от йому і впаяли. Розвідаємо. Розвідуємо до талого, прям скільки можемо. Ой, як їм впаяли гарно. І цього по розвідці, ой, гарно. Подобається. А, так, це я нашого Абрамса, здається, чув. Блін, арти накидали. Жесть скільки. Ну що, виїхати? Ну, до речі, арти нам треба боятися, бажано б. Ну що, три асісти чисто по розвідкам. В принципі, нашу основну розвідувальну функцію виконали. А ну от птур, до речі, птур. Дуже ефективний птур. Поки воно там долетить, поки ти його наведеш, а, тобі вже впаяли лом з ваншотом і давай, до побачення в ангарі, як то кажуть. Ну окей, давайте тоді що? Давайте на ес вісім ка о та ер шістдесят вилетимо. Спробуємо чисто нарами щось відштурмити. Уже по мені летить щось. Блін, так карта ж міська, а як мені тут штурмити, як мені когось бачити? Наприклад, ось так. Один готовий. Де б мені ще побачити жертву так, щоб... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, та все. <laughs> Хо-хо-хо-хо. Нормально мені. Зенітка впаяла. Навіть ракет ніяких не треба. Прямо з гармат. <laughs> Ай, штурмовка на десять нуль. Точніше, на десять три. Ну, результати дуже-дуже такі собі. Всього-навсього три асісти по розвідкам, і на цьому все.
А мені здається, у більшості випадків треба забувати про те, що у тебе є птури, і намагатись просто об'їжджати усіх у борта і працювати з автогармати. Бо птури — це, звісно, дуже круто, але не на цих бойових рейтингах, на жаль. тридцять восьма паралель та ще й обрізана по краям. Ну, знову ж таки, карта, яка нам зовсім не підходить, бо вона вся копана-перекопана, вона вся у схилах і так далі. Це буде, коротше, максимально незручно. Та ще й дупа списку. Ну, але поїхали, щось будемо намагатися думати. Я думаю, треба тут навіть тепловізор відразу вмикати, бо карта теж така вся у кущах, деревах і тому подібному, тому, напевно, є сенс все-таки на постоянку з теплаком грати тут. Я чесно не знаю, куди мені їхати на цій Б М П тут, бо куди не подумаю, куди можна поїхати, і виявляється, що кругом буде незручно. Та й взагалі, брати БМП першим респом – це трохи таке собі. Напевно, ця техніка все-таки для, для вже якогось другого респавна. О, на нафіг. А виїхати я не зможу ось сюди, да? Ну, пішов птур. Бам. І там, здається, ще один хтось є. Чи де воно? А, його знищили вже. Ну, хіба що так. А, ну і все. Не встиг я запустити птур. Подивіться, куди він нас ваншотнув. У саму птур-установку. Лом влучив у птур, і він здетонував, і на цьому все для мене закінчилося. <laughs> БРАТСЬКА МОГИЛА ПІХОТИ. Боже, як же вона не живе. Ну і що б ви могли подумати? Знову тридцять восьма паралель і знову така сама обрізана варіація. Ну що ж, і знову дупа списку, тому це буде знову супершвидкий злив, я думаю. Ну от серйозно, куди не подумаю приткнутись, і кругом виходить, що немає мені місця. Хіба що десь недалеко від респавну встати і просто стояти в надії, що жертва все-таки знайдеться. О, ось уже якісь цілі для мене є. Ага, цього знищили, але не мого розвіданого. А коротко про геймплей на Б М П. Знову куди? <laughs> Ха! Знаєте, куди мене ваншотнуло? У боєкомплект автоматичного гранатомета. Ви розумієте, куди мене ваншотнули? В боєкомплект гранатомета, який тут не потрібен, яким ви ніколи не будете користуватися, яким нікого неможливо знищити і яким навіть забори не ламаються нормально. От у боєкомплект саме гранатомета мене ваншотнуло. Ай, боже, це таке сміття, ця Б М П російська, просто, ну, це реально машина, яка буквально з самого початку вона створювалася виключно для того, щоб утилізовувати особистий склад, утилізовувати екіпаж. Да. Ну і карти, звісно ж, дуже підходящі для нас, от максимально, як ви розумієте, підходяща карта. Швеція, дупа списку. Погано, що дупа списку. Ну, не знаю, куди його їхати на цій Швеції. Якби у нас дійсно була швидкість, якби ми обганяли всякі Абрамси і тому подібне, то, в принципі, можна було б кудись якось проїхати. Але у випадку з доволі повільною Б М П, ну як повільною, ну от ну шістдесят п'ять то вона і їде, але я ці шістдесят п'ять набирав доволі довго. Я навіть відірвався від своєї основної частини команди. Але чи мені це якось допоможе? Напевно, ні. Сюди виїжджатиме? Ні, він тут зупинився на куточку. Тут ще один не розвідався. М, навіть гусеницю не зламав, вона червона. Якого дідька? Ой. Хотів зламати гусеницю, щоб він нікуди не поїхав. Ну, зламав, ага. Бредлі. Ну, хоча б таке ми знищуємо. Без проблем. Абрамса навіть у борт вбити неможливо. Абрамс навіть в борт не вбивається. Боже, прикол. А птур ніяк було засовувати, бо там купа всякого сміття, там всякі автобуси і тому подібне. Нарешті, з третього птура хоча б я зміг його добити. Ох ти, йо-майо. Фіга ти проскочив. Тут техніка.
І ще й асіст, а не фраг. Блін, класно. А, ні. То мені за Абрамса асіст дали. Окей, за цього вульфпака мені зарахували. Ну, напевно, отак на міських картах ми можемо себе реалізовувати, хоч якось, да? Отак от просто стояти, чекати свою жертву, коли вона виїде бортом. Ну, такий чисто крисиний геймплей, щурячий. Інакше ніяк. Ще й розвідка не прокає. Ой, як вас багато. Нормально роздав. Пам'ятаємо, що тут ще страйкер десь був. О, бонжур. Ну, пощастило, що багато всяких картонок повиїжджало, всякі Бредлі, Вульфпаки, всякі Лаваде і тому подібне. Ну, таке то ми, звісно, знищуємо. Пам'ятаємо, що птур у нас один тільки. Пощастило, що він спить. Сім фрагів, два асісти. Ну, навіть... Навіть на Б М П, виявляється, фраги робити можна. Але це прям щастить. Ну, сильно щастить, насправді. У більшості випадків такої розкоші не буде. Мене дуже дратує те, що в неї немає заднього ходу. Бісить, коли у такої легкої машини, яка повинна бути швидка, для того, щоб хоч якось виживати, просто нема заднього ходу. Типовий совок, ні кроку назад. А щось вони з респету вже й не їдуть. Практично. Закінчились чи що? А, да? А звідки? А, ну це він далеченько був. Да, не було б від нього звуку ніякого. Окей. Ну що, давайте тоді вилітати та підводити якісь підсумки по Б М П. Чесно, ще раз грати на ній мені не дуже хочеться. Ще один бій. Бо максимально сумнівне задоволення, чесно вам скажу. Мені прямо не подобається. Ну от є полкова вісімдесятка укашка, ну, ну все-таки приємніше грати на О Б Т, ніж на всяких Б М П. Тому якщо у вас є можливість качати щось інше, поки що, якщо у вас інша техніка не прокачана, то краще, напевно, буде все-таки спочатку прокачати щось цікавіше, а вже потім переходити до Б М П. Де там ті зенітки? Жодної не бачу. Ну, навіть трасера не було ніякого, ні димного шлейфу, ні трасера, нічого. Ну, отак от.
Штурмовка на нарах на десять нуль. Угу. Точніше, навіть на одинадцять три, бо ми в дупі списку. Ну, що можна сказати про Б М П два М Бережок? Картон, більшість карт нам не підходить, бо нема УВНу, немає заднього ходу. Нас спокійно ваншотають не те, що в ПТУР, коли влучають, а навіть у автоматичний гранатомет, який над башнею з Б К. Навіть туди нас ваншотають. При цьому пережити ніяке влучання навіть просто в корпус ми майже ніколи не здатні. Якоїсь супершвидкості для того, щоб займати позиції, у нас також немає, бо ті ж Абрамси швидші. Всякі радкамфагени і тому подібне, це все нас уже зустрічає, як тільки ми ще з респи виїжджаємо. Ну і взагалі, як бачили, як ви бачили, користуватися птурами мені майже не доводилось, бо просто не було ситуацій, де їх можна було б адекватно реалізувати. Тому що це десять три, вибачте, тут які вже птури, тут або ломи, або йди нафіг. Поки той птур ти навед-, запустиш, наведеш, доведеш, поки він долетить і так далі, тобі вже два або і три ломи встигнуть засунути. Тому птури тут такі дуже ситуативні, прямо дуже нечасто вони вам знадобляться. В основному будете з автогармати ловити в борта якусь техніку типу О Б Т, ну а всякі картонки то і в лоб вбиваються. Ну і так, більша половина карт, напевно, нам не підходить, бо нема УВНу, немає можливості адекватно займати якусь позицію, працювати від схилу і тому подібного. А значить, що і фраги будуть робитись теж ситуативно. Тобто потрапити ось як я на Швецію з купою картонних ворогів, які підставляються бортом, ну, будь ласка, сім фрагів. Потрапити на обрізану тридцять восьму паралель, і буде нуль фрагів. Тому так, техніка дуже ситуативна і тим більше першим респом брати її точно не треба. По сетапу вона встане хіба що до Т сімдесят два Б, а Т сімдесят два це машини такі дуже сумнівні. В принципі, стріла в сетап підійшла б, ну і, можливо, спрут. От що, що, а спрут, напевно, навіть враховуючи, що тут на один крок БРу вище, напевно, спрут все одно сюди підійшов би непогано. Ну, тобто спрут, Б М П і, наприклад, той же Су двадцять два М три. Якщо він у вас є полковий, то в цілому було б непогано, я думаю. Тому качати можна, але тільки тоді, коли все інше цікаве у вас уже прокачано. Такі от справи. Особисто мені не подобається грати на Б М П, чесно, я краще щось більш класичне візьму. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.